Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему, що допомагає історикам вивчати минуле. Дослідження історії неймовірно цікава, але водночас відповідальна справа, адже історик має донести людей правдиву інформацію про історичні події. Працюючи як справжні дослідники, учені досліджують різноманітні пам'ятки, які залишили по собі наші пращури. Ці пам'ятки називаються історичними джерелами. Історичні джерела – це пам'ятки життя та діяльності людей, які дають нам змогу досліджувати минуле людство. Історичні джерела поділяються на речові, писемні, кіно- та фотодокументальні, усні та етнографічні. Найціннішими є речові джерела. До них належать знаряддя праці, залишки жител, зброя, кістки, одяг, архітектура та інше. Під час розкопок їх знаходять та досліджують археологи. Археологія – це наука, що вивчає минуле за допомогою пам'яток. Виявлення місць для археологічних розкопок відбувається в різний спосіб: за допомогою спостережень, на основі даних писемних джерел. Іноді знахідки виявляють випадково. Зібрані речові пам'ятки минулого зберігають в музеях. Їх виставляють для огляду як експонати. Розглядаючи залишки жител, знаряд праці, фрагмент одягу, посуду, зброї, ми можемо уявити, як жили та чим цікавилися наші пращури. Велике зацікавлення в шукачів давніх скарбів та істориків викликають монети. Монети – це особливі речові джерела, які дають нам змогу дізнатися про розвиток торгівлі та торгівельні зв'язки. Завдяки написам та зображенням на монетах учені встановлюють імена правителів та період їхнього правління. Нумізматика – це наука, що досліджує монети як історичні джерела. Відомими вітчизняними археологами були Вікентій Хвойка та Борис Мозолевський. Вони досліджували трипільську та скіфську культури. Тривалий час основним засобом збереження пам'яті людей про минулі часи були міфи, народні пісні, думи, перекази, легенди, спогади тощо.
Ці твори та свідчення очевидців спочатку записували під час експедицій. Пізніше, з розвитком технологій, народну творчість і спогади почали фіксувати шляхом звукозапису та відеозапису. Повернувшись з експедицій, учені розшифровують і публіковують записане. Звукозаписи зберігали у фонотеках, а відеозаписи у фільмотеках. Цікаву інформацію збирають учені-етнографи. Вони досліджують культурно-побутові особливості різних народів, їхнє походження. Отже, пропоную закріпити здобуті знання за допомогою онлайн-вправи. На все добре, до нових зустрічей!